Динамо Київ офіційно оголосило про призначення нового тренера. Жирона погодилась заплатити бажану суму за чергового гравця збірної України. Донецький Шахтар підсилиться талантом відомої збірної. Арсенал підписує нового коштовного конкурента для Олександра Зінченка та інші нові топ-трансфери останніх днів. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Шахтар та Фулгем продовжують перемовини щодо трансферу Кевіна, повідомляє Фабріціо Романо. Бразилець став ключовою ціллю англійців цього літа і може обійтися у понад 40 мільйонів євро. Втім, розмови між клубами щодо фінальної суми ще тривають. Очікується, що спочатку Шахтар оголосить про підписання кількох молодих талантів, а вже потім зможе відпустити Кевіна. Переговори просунулися вперед після того, як гірники вилетіли з Ліги Європи. А ось журналіст Фабіо Сормані повідомив, що Сантос прийняв пропозицію Шахтаря щодо Луки Мейреллеса. Вона складе 12 мільйонів євро. Грає він на позиції центр-форварда і, скоріш за все, спробує компенсувати втрату Траоре, який відновиться лише під кінець сезону. Лука викликається до молодіжної збірної Бразилії, хоча там усе ще не дебютував. За молодіжку Сантоса у нього 14 голів у 25 матчах цього сезону. Динамо Київ оголосило про призначення нового тренера. Біло-сині домовились про співпрацю з Мацеєм Кензьореком. Він займе посаду тренера-аналітика та спеціаліста зі стандартних положень. Останнім клубом Мацея був польський Радом'як. Під його керівництвом команда зіграла 17 матчів. З них виграла 5, програла 8 та у 4 зіграла в нічию. Також він працював з молодіжною збірною Польщі та цілим рядом клубів польського чемпіонату.
Напрямки, в яких він з нами буде працювати, це і аналітика, і стандартні положення, і як помічник головного тренера, безумовно, так само допомагатиме мені в рішенні тих задач, які стоять перед командою. Його досвід говорить сам за себе. І ми з великим задоволенням прийняли його в нашу команду, в нашу родину.
Але і це не все. Під час останнього тренування «Динамо» за командою спостерігав Давід Беттоні, колишній асистент Зідана у Реалі. Він може стати одним із помічників Олександра Шовковського, хоча за кулісами говорять, що для нього не виключений і варіант головного тренера киян. У його доробку 3 кубки Ліги чемпіонів у штабі Зідана, а також досвід роботи головним тренером у клубах зі Швейцарії та Тунісу.
Жирона знайшла кошти на гучний трансфер українця. Іспанці погодились за 30 мільйонів євро відпустити у Вулвергемптон Крейчі. І, як пишуть місцеві ЗМІ, тепер клуб надішле «Динамо» другу пропозицію по Ванату. За їхньою інформацією, перша була у вигляді 10 мільйонів та відсотка від майбутнього перепродажу Влада. Зараз же Жирона зможе запропонувати ринкові 15 мільйонів євро, що у свою чергу може переконати керівництво киян відпустити нападника, у якого точно в голові ще є свіжі кейси Шапаренка та Бражка, за яких тепер ніхто нічого не пропонує взагалі. Арсенал навіть не думає збавляти оберти. Каноніри погодили з Порту трансфер Ківйора, а на його місце візьмуть лідера Байера Інкап'є. Фабріціо Романо заявляє, що обидві угоди близькі до офіційного оголошення, і поки я монтую відео, про якусь із них вже може стати відомо. Еквадорець універсал, як і поляк. Він може грати як у центрі захисту, так і на лівому фланзі. Йому 23 роки. Трансфермаркт оцінює Інкап'є у 50 мільйонів євро. А поки Байер на офіційному сайті повідомив про перехід Лукаса Васкеса. Ветеран приєднався до німців на правах вільного агента. Контракт із екс-гравцем Реала розрахований на 2 роки, а виступатиме він під 21 номером. Челсі ж остаточно продав Чуквуемеку. Боруссія заплатила за англійця 20 мільйонів євро, що навіть більше того, що колись отримала за нього Астон Вілла. За минулі півроку оренди у Боруссії у гравця 17 матчів та 1 гол. Жирона також продовжує підсилюватися на новий сезон. Клуб погодив із Марселем трансфер Унаї, за якого заплатить 6 мільйонів євро. Марокканець вдало провів останню оренду в Панатінаїкосі, чим заслужив новий шанс у клубі з топ-5 чемпіонатів Європи. Аталанта позбулася свого трансферного рекорду. Ель Білаль Туре перейшов у Бешикташ. Це платна оренда з пунктом про викуп. 2 роки тому за африканця заплатили 30 мільйонів євро. Але потім трапилася неприємна травма, після якої він так і не зміг вийти на той рівень, який у нього був у Мальорці. Оренда у Штутгарт також гравцю не допомогла. Мілан зробив пропозицію Марселю по Рабьо. Це особисте побажання Алегрі, який давно вже знає та працював із французом. Нагадаю, що півзахисника виставили на трансфер після того, як він влаштував бійку у роздягальні. Зараз у Марселі ухвалюють рішення дати йому ще один шанс або все ж таки відпустити і екстрено шукати заміну.
Крістал Пелас розчищає дорогу перед трансфером Артема Довбика у Ла Лігу. Англійський клуб погодив перехід Піно з Вільяреала на заміну Езе, за якого субмарині повинно надійти 30 мільйонів євро. Виручені кошти іспанці могли б вкласти у трансфер Артема, якого Рома не бажає віддавати в оренду і наполягає на повноцінному викупі. Правильною відповіддю під минулим відео був нинішній тренер Арсеналу Мікель Артета, який пройшов різноманітний шлях від Барселони до лондонських канонірів. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.